Вільне без московських попів. двадцять другого травня мешканці одноіменного селища Криворізького району вперше за два роки зайшли до своєї церкви. У травні дві тисячі двадцять третього року релігійна громада ухвалила рішення перейти до Православної церкви України. Офіційно рішення ухвалили ще на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Увесь цей час літургії правили у сільському клубі. Бо московський піп від У П Ц, ті, що типу не М П, зачинив церкву та зник.
Два роки тому назад громада проголосувала за перехід. Більша частина вільнян, тільки вільняни були, нікого іншого. Вони проголосували за те, щоб перейти в лоно православної, помісної православної церкви, тобто Православної церкви України. Ми два роки чекали на те, щоб нас зареєстрували, отримали все згідно е, державних установ, державних документів, і ось ми отримали врешті-решт документи ще півтора місяці тому. За півтора місяці наша громада приходила сюди неодноразово для того, щоб повідомити про те, що, звісно, органи влади були повідомлені, особисто повідомити цій громаді, яка тут залишалася, їх залишалося щось більше сім, сім десь чоловік, тих вільнян безпосередньо, які сюди приїжджали і ходили до цієї громади. Остання інформація, що вони тут були врано вранці на Пасху. Це десь біля шостої години, я так гадаю, що саме на Пасху вони тут були і вивозили все, що тільки могли вивозити, але ключі не передали.
Закон України про свободу совісті та релігійної організації каже, якщо громада вирішила перейти до П Ц У, то це не означає, що вона втратила право власності на своє майно. І нарешті ним скористалися по праву, але довелося зрізати замки, те, що люди побачили всередині, шокувало.
Вони забрали те, що готується для літургії, де жертовник, ми бачимо центральні ікони зняті, а це все на хвилиночку ті люди, які сьогодні тут присутні, які війшли у цей храм, вони будували безпосередньо цей храм, кожну цеглинку, кожний кирпичик вони знають, вони вкладали в це душу, серце, вкладали, звісно, свої фінанси. Ну, бачимо, що для Московського патріархату сьогодні відсутні моральні якісь норми, тобто вони забирають найцінніше, і це можна сказати, що для Московського патріархату найціннішим є лише матеріальні речі, а не спасіння людське. Бо якби для них було важливо спасіння, вони або об'єдналися з нами в спільній молитві, адже скільки раз ми запрошували їх, коли ховали наших полеглих воїнів до спільної молитви, жодного разу вони ігнорували.
Сьогодні звершилась така подія, що ми зайшли у наш храм нашої громади, але дуже були ми вражені тим, тими подіями попередньої Попередньої влади, чи як ми настоятеля цього церкви, що вони не віддали навіть ключі, хоча ми законно повинні були перейти. Це все ми виборювали майже два роки, але прийшлось зрізати замок. Нас підтримала вся громада, ми прихожани цієї церкви, нас підтримала громада, прийшли представники влади і були вражені тим, що познімали ікони, познімали е, ну, багато ре, таких церковних речей, які треба було залишити. Е, ікона святого Пантелеймона із мощами була вивезена також із цієї, хоча це надбання всієї громади. Багато, багато, навіть купол зняли із церкви. Це, це дуже навіть не віриться в те, що можуть, ну невже настоятель так міг скерувати е, своїх підлеглих прихожан і так поступити.